Граційні актриси Київського театру пластичної драми на презентації виставки Ольги Антоненко почувалися не дуже весело. І не тому, що виставочний зал спілки художників, розташований на Володимирській вулиці навпроти Національної опери, опалюється, як і більшість приміщень у Києві, погано, а тому, що над залом нависла реальна загроза змінити свого власника. Нагадаємо, що приватні структури не так давно відтяли більшу частину спілчанського залу на Червоноармійській вулиці. Тепер от ЖЕК, що належить нашій шанованій Академії наук, зазіхає на це приміщення, яке, до речі, збудоване на кошти художників. Не подумайте, шановні кияни, ніби дирекція виставок Спілки художників України забула подовжити договір про оренду. Його підписано на п'ять років, а щоразу змінювану орендну плату художники вносять вчасно. Бідна наша держава уже не спроможна утримувати нашу культуру. Доводиться знаходити то спонсорів, то меценатів, аби знайомити київських глядачів із найкращими здобутками українського образотворчого мистецтва, приймати зарубіжні виставки. А оскільки не змогли задушити цей осередок культури економічно, вдалися загарбники від академічного ЖЕКу до інших дій. Та арбітражний суд, який відбудеться в Києві першого грудня, ми певні, вирішить справу на користь нашої душі, а не чиєїсь кишені.